Вітаю всіх! Ну що, давайте подивимося, що вам потрібно зробити саме зараз. Як завжди, це у нас будуть скандинавські руни. Все ніяк я не доберуся, щоб поєднати їх із рунами відьм. Треба буде таки це зробити. Отже, що вам потрібно зробити саме зараз? Райду? Хм. От зараз я б хотіла уточнити таке. Ви маєте кудись поїхати, чи ви маєте щось пробудувати? Поїхати чи пробудувати? І так, і так. І так, і так. Якщо ми говоримо про а, поїхати, то це тут у нас руна скритності, як дорога, яка скривається. Це, скоріше, знаєте, як показують, що неочікувано ви можете вирушити в дорогу, при тому, в яку ви для себе не розглядали. Вона для вас зараз скрита. В той же самий час Ансус показує, що ви маєте щось зробити. Ну, в даному випадку йде дорога не в прямому значенні, а більш абстрактному. Як маєте очікувати, що відкриються якісь перспективи. Тут йде пряма дія і активна. Єдине, що ви поки ще цю дорогу не бачите. Тут іде поки очікування і момент непрямої дії. Тобто, коли відкриються можливості, ви про це знатимете. Ну, тоді питаємо по руні скритності. А що ж за дорога там для вас може відкритися? Хм. Цікаво. Вона не просто відкриється, вона як вірветься в ваше життя. Я навіть неправильно сказала, вона не відкриється, вона вірветься. Але момент цього прориву в ваше життя, він не зовсім буде, не знаю, чи правильно буде сказати, розумним. Таке враження, як наче вас хтось виштовхуватиме. От ви не планували кудись їхати на вихідних, а вам дзвонять хтось, так, все, збирайся, поїхали. Ви починаєте, та я не можу, я там запланувала те зробити, все зробити. А вам говорять, ні, я сказав, або я сказала, їдемо.
І знаєте, вам говорять, що ну так, пропозиція вона буде така собі, трішечки не продумана вами. Ви про неї не думали. І, можливо, ви відчуватимете для себе, що це якась, ну, дитяча забавка. Ну, так, зривайся, біжи, хоча ти не, нічого такого навіть і, і в голові собі не мав. А вам говорять, що ви маєте в ту дорогу їхати, ви маєте туди поїхати. А якщо вам хтось пропонуватиме, особливо на момент відпочинку, ви маєте туди поїхати. А чому? От чому? Пуста руна. Там неочікуваність, але та, яка для вас потрібна. Єдине, що не в тому сенсі, як ви могли для себе розуміти, бо тут у нас перевернута беркана, і вона говорить про трішки не ті емоції. Як приклад, ви не хотіли їхати, ви вважали, що це незрозуміло куди, незрозуміло для чого, але оцей момент незрозуміло куди і незрозуміло для чого, він буде для вас емоційно неправильний, тому що, приїхавши туди, ви зможете знайти для себе щось дуже цікаве, щось дуже незвичне або, можливо, повчальне. Ну, а хтось думає, що поїду на те озеро, ну, умовно, це мені всі мозги винесуть, це мені спокою не будуть. А в результаті ви так відпочинете, що ну просто ви не могли ніколи цього а, очікувати. Тому тут беркана, вона йде в подвійному значенні. Може бути і момент розчарування, але через те, що вас виштовхують в якусь невідому вам ситуацію. Але з іншого боку, руна Беркани показує, що ви, якщо очікуєте якийсь знак мінус, він навпаки може бути із плюсовим. Єдине, що мені не показують, що ви побачите або отримуєте по результату. Чому не показують? От тут я вже хочу трохи понастаювати. Хитрі. Хитрі, ну, руна феху. Ну, або тут в інструкції чомусь воно написано феу. Ну, хоча дуже часто зустрічаю різні а, значення. Руна багатства. Розумієте, з одного боку, багатство – це клас, це супер, це перспективи, це можливості, але знову багатство воно у кожного своє. В когось відпочити гарно – це вже багатство, а в когось знайти гарного друга – це багатство. Ну, а комусь вирішити свої фінансові проблеми і отримати якісь гроші для підтримання штанців – це також супербагатство. Тому і говорять, що в кожного свої власні бачення багатства. Добре, дорога по руні очікування. Її треба розглядати? Ну, говорять, що можемо. Можемо, але розглядати її буде актуально тоді, коли відбудуться певні зміни. Поки що зміни в вибраному вами напрямку, вони не неактивні. І вам говорять, що треба поочікувати. Довго буде очікування тягнутися? На жаль, так. Руна Кано, воно трошечки не в ту сторону. Поки ви не переможете в цій справі. Тож, що вам потрібно зробити найближчим часом? Запастися терпіння в певних моментах, настання яких ви очікуєте, і спробувати піти в щось неочікуване, що, зрештою, може принести вам бажане багатство. Але воно для кожного буде по-своєму. На цьому дякую за перегляд і до нових відео.